Що ви робите? Люди добрі, це що тридцять сьомий рік чи що? Це що Сталін? Це що Сталін чи що? Ви що не розумієте, що наступний крок буде за вами? За вами наступний крок буде. Прийдуть Дем'янів Влас і кулю в голову запустять. Через якогось неповносправного Дем'янєва, якого вон посттравматичний синдром, і він до сих пір рік після Майдану ходить у камуфляжі.
Неналежне
Ви розумієте, в чому ситуація?
Під час апеляційного
Та що, ви що не розумієте ситуацію чи що?
що зласнення
Я заступник голови меморіалу правозахисної організації. І я знаю, чим закінчилося, коли суспільство промовчало, тоді промовчало.
застосовуючи слідчим суддею
І ви знаєте, що я за суспільні інтереси страждаю, бо тому що не за себе.
обґрунтованої підозри вчиненні Коцабою
Тому що я не хочу, щоб людей вбивали. Я дійсно стверджую, що не можна воювати, що громадянську війну можна завершити тільки мирними переговорами. І я вам гарантую, я щойно дізнався, що генеральний прокурор Ярену зняли. Це перший дзвінок.
сумніву щодо
Наступний буде Аваков. Потім так само президентові покажуть. Та я собі розмовляю, я не заважаю, я розумієте, що судилище. Вони прийняли доводи. Вони навіть не, розпро... не розрахувалися за люстрацію. Вони навіть не постраждали, не покарані за те, що вони чинили за часів Януковича. І вони мені починають втирати, мені, українцеві, починають втирати, що я погано щось робив. Гидота! Не соромно вам! А то подивіться на того сопляка.
двісті шістдесят
Що в нього джіп хтось забере? Квартиру в центрі міста, часу дня.
висновку при необхідності винятково
Що ви мені зараз зробите? Мені дванадцять років дають. Я вийду з тюрми в шістдесят років.
посилання апелянта
Тебе від двох дочок би забрав, ти би не так говорив.
підозрюваний має постійне місце позитивно характеризується, має на утриманні двох неповнолітніх дітей.
Тому мовчи краще. Ще раз нагадую, хлопці з самооборони. Ви досвідки того всього.
Руслан, я взагалі за тебе, але що
Ви бачили, ви бачили, ви бачили мене протягом років. Ви знаєте, що ніякої шпигунської діяльності я не вів.
прости? Пробачення проси.
Ви, ви знаєте, що мені нема за що просити пробачення. Ви знаєте, що на телешоу, крім мене, було купа українців. Був Кость Бондаренко, був представник посольства, був представник НАТО в Росії.
Зміст якого є
Нікого з них не судять, що це буде шпигунська мережа. Ви розумієте, в чому ситуація? Це судилище, наступні будете ви, хлопці. Вас зроблять крайніми, вам пригадають, де ділися гроші, за які збиралися на Євромайдан. Вам скажуть, що ви винні в смерті тих людей, яких ви накручували, і вони пішли добровольцями. І потім ви мамі не заміните мамі сина, чи, скажімо, ви не заміните е, дітям тата. Ти вже будете ходити в камуфляжі і в кожній кишені у вас буде по три довідки, що вас не можна брати в армію. Подивись, який це воїн. Стукач, святий вечір, святий вечір, коли нормальні люди моляться. Це чмо пішло до чергового по С Б У писати на мене телегу. Доноси, бо його тато писав К Г Б, його дідо писав Ен Ка Ве Де, а його прадід писав польську охранку і, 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 і москалям.
Будь